Друзі і не друзі, всім привіт! Це новий автоблог by Kurbatex, лідер кросоверських продажів, NISSAN QASHQAI першого покоління, панорама, парктроніки, камери і багато іншого. Поїхали! А ні-ні-ні, не поїхали. Пам'ятаємо, підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментуйте огляд. От тепер поїхали! По технічним характеристикам, такий чорний кінь у нас 1,6 бензиновий двигун, 4 клапани, 16 циліндрів, фінті плюші, <laughs> потужність 114 кінських сил, максимальна швидкість 178 км за годину. Очень даже достатньо. Витрата палива в місті від 8 до 9, за містом від 5 до 6. Норма токсичності Євро 4. Кліренс 20 см. У NISSAN QASHQAI 20 см. Багато хто може позаздрити <laughs> цьому показнику. То вже таке. У машинки у нас передній привід. Фари галогенні, є датчики світла, є протитуманні фари, датчики дощу. У нас така красива решіточка, у нас тут така пластмасова вставочка, губозакаточна машинка потрібна, бо губа тут розкатана, як в Audi, на хвилиночку. У нас на огляді, до речі, був Nissan X-Trail, купувався з салону. І я вам так скажу, тут є з чим порівняти. Посилання буде на Nissan X-Trail в описі під цим відео. Отакий у нас перед. Цікавий. Мені в чорному кольорі дуже подобається цей автомобіль. У нас на огляді був в сірому кольорі NISSAN QASHQAI, але на цьому каналі. І от в чорному кольорі мені прям дуже-дуже подобається. Машинка 11-го року, до речі, виглядає прилично. Давайте подивимося, що ж там у нас далі є. А? Антиблокувальна система, система стабілізації і антипробуксовочна система. <laughs> Є у нас релінги, можна щось приколбасити сюди. Є така велика антенна, знову ж таки, у Nissan великий у нас. Такий бачок, нема сіреньких вставочок, все в Black Edition, понимаєте? Все в чорному кольорі. Надо ще диски покрасити, пофарбувати в чорний колір, буде вообще красота. Ось такий у нас звичайний бачок. <laughs> Є ще така пластмасочка тут. Прикольно. Що ж у нас в попочці? Паливний бак 65 літрів, є задній партронік, є задня камера, <laughs> уріжу. Є задня камера, є фаркоп у нас, отакий у нас попочка. Стопарик, невеличкий такий виступ, не цей, забула, спойлер, <laughs> а невеличкий виступ. Є склоочисник, підігрів заднього скла. Давайте відкриємо багажник, подивимося, що у нас тут знаходиться. 410 літрів багажник. Відкривається, як бачимо, не дуже високо. Бем-бем. <laughs> Знаєте, є такий звук десь там в просторах інтернету. Є у нас така планочка.
Такий у нас величенький достатньо багажник, відкидаються задні сидіння, і у нас тут знаходиться найважливіше це вогнегасник. Не будемо показувати, як він працює. Краще вам не знати, як він працює. Ну, як знати, але не сталкиватися з цим. Нікому не бажаю такого. І є аптечка, до речі, у нас в наявності, кстати, машинка ж продається, ви розумієте? Ви ж пам'ятаєте, да? Лютий імпорт, автоімпорт. Заходимо, дивимося, що як. Можна на тест-драйв даже записатися. Так, тут у нас, гляньте, і треугольник є, і якийсь Made in Germany є, і ця жилетка є. Гляньте, вообще красота, і компресор навіть є. Ключ є, ремкомплект, вообще супер. І така прорезинена у нас тут коврина, <laughs> так би мовити. Прикольно, кріпежі, зрозуміло. Такий то також чорний у нас багажник. Давайте зараз відкинемо сидіння і подивимося, що у нас там виходить. Отакий у нас великий багажник. Гляньте, скільки простору у нас там. Можна щось таке велике туди і покласти, <laughs> як этот чубрик. Так, зараз, о, гляньте, ось красота. Можна якусь взяти подружку або дружину свою і отак затусити. Можна тут лягти, шашличок. У нас є панорамний дах, але то вже більш детальніше пізніше трошечки. Отак от ви лежите, красота. Тут навіть три Маринки вміститься, навіть чотири вміститься. Ладно, ну такі як я, вміститься чотири. Якщо людина така посолідній, то вміститься три спокійно вообще. Красота, гляньте, як удобно, зручно. Давайте що ж, ми раз внутрішності, давайте вже подивимося, що тут всередині у нас. Угу. З чого ми почнемо? Звісно ж, з козирей. Панорамний дах. Гляньте, який у нас вид. Можна бачити небо, можна не небо. Може, звісно, птічка сирануть якась, але то вже таке, ніхто не застрахований від цих конфузій, конвульсій. Да. Отакий у нас крутезний панорамний дах. Вже заради цього можна купувати це авто, ну ви розумієте. Тканевий у нас темний салон, ручне регулювання передніх сидінь. І така світленька прошивочка. Цікаво виглядає. Мультифункціональне кермо. У нас так прикольно, кнопочки всі розташовані отут, не як звичайно, отут все в одному місці, а отут воно розташоване. Цікавий хід. Є у нас круїз-контроль, регулюється також на кермі. Оці поворотники і не поворотники, <laughs> вони зручні, в принципі, в їзді нормально. Бортовий комп'ютер, тахометри, спідометри, і чимось цей екранчик мені нагадав Volkswagen. Не знаю чим, якісь риси присутні. Прикольно. Такий у нас вид <laughs> із окна.
Нормально, звичайно, для 11-го року, взагалі по салону, стан салону, блін, я не знаю, як люди пользуються, користуються машинами, що у них так все гарно. Може, звісно, то я так поплюжу авто. Ну от такі машини мені подобаються європейські. <laughs> Дуже прикольно. Тонування у нас європейське, позаду більш тоноване скло, попереду майже не тоноване. Підігрів дзеркал, електропривід і електроскладання. Є у нас електросклопідйомники передні і задні, можна закрити двері, щоб ваші діти не повибігали до школи задні. Тканева у нас тут прошивочка, вставочка, ручка звичайна, нічого тут цікавого немає. Є у нас кармашик і є у нас якоби підстаканник, підпляшник, я би так сказала. Але, наприклад, невеликий термос, він вже не вміщається, тобто не для термосу. Може, якась така тоненька бутилочка туди і вміститься. Зрозуміло, динаміки, регулювання у нас тут скла і світла, щоб вас не заносило, у нас тут також є. Дефлектори цікаві, кругленькі. Ну, той, хто використовує постійно Nissan, він не скаже, що це цікаво. Але для мене це цікаво, бо я всі машини використовую. <laughs> По чуть-чуть. Трошечки така сутіньорша машина. <laughs> Ладно. І у нас так прикольно, я помітила, там як соти в бджолині, типа соти. Та нічого, нормально. У нас там розташовані соти. Ну, це от таке просто відступлення, щоб вам цікаво щось розказати. Такі сіренькі у нас тут прикольні ободочок. <laughs> Виглядає цікаво. Так, давайте по комфорту. Що у нас тут є? Підлокітничок, він шкіряний у нас відкривається. І у нас в підлокітничку є AUX і USB. А також у нас є чек заправки. До речі, бензин зараз, ну, м'яко кажучи, солідна штука. Ще попробую його иметь. Великий достатньо, блін, підлокітник, по локоть майже входить. Прям, ну, великий. І збоку такий невеличкий кармашик для підлокітника. Ой, кармашик для підлокітника. Кармашик для чогось такий, ну, невеликий. І такий глибоченький підлокітник. Блін, ну прикольно, дуже великий підлокітник. Є у нас 12-вольтна розеточка. Пожалуйста, ще закривашка у нас по солідному. Є у нас така ємність. Я не розумію, для чого ця ємність. Може, у когось раніше, в 11-му році, був маленький телефон, отакий, отака крохотулька. Може, знаєте, дитина-телефон була у когось, і вони сюди його клали. Я не розумію, що сюди можна покласти. Що можна покласти? Що можна покласти? Я не розумію. Ну, то вже таке. Двохзонний клімат-контроль, обдуйчики, передуйчики у нас є. AUX, Bluetooth, USB. У нас CD-диск можна вставити, гляньте, який мультимедіа. У нас така невеличкий екранчик, але тут навіть є нічний режим. Отака приколюха. Радіостанції у нас є. У нас є навігаційна система. А як? А, сенсорна ж тут нема. А, ні, є. Трошечки є сенсор. Бачите, сенсор, але він такий.
У мене ще, блін, манікюр, <laughs> і я трошечки не попадаю по цим кнопочкам. От людина, яка великий манікюр, буде не дуже зручновато. А так порядок. Є у нас навігаційна система. Тут у нас про пробки, да, навіть є. О, оце прикол. Отакі у нас тут аварійна кнопочка. Прикольно. Круїз-контроль, я вам сказала, п'ятиступенева механічна коробка перемикання передач. Вона обшита у нас шкірою. Тут, ну, звичайна панель. Я б не сказала, що прям вау-шик. Ну, типу, панель і панель. Також є кармашик якийсь, два підстаканника, один поменше, інший побільше. У нас механічне стоянкове гальмо. Сидіти комфортно, сидіння мені подобається, комфортне, нормальне. Ну, така у нас тема. Є у нас ще бардачок з охолодженням. І такий бонус плюс в європейських автомобілях у нас така книжечка є. З всіма даними, всі сертифікати, все, типа, наявно. Оце мені подобається цей сервіс <laughs> з охолодженням. Ще раз нагадую, бардачок. Тут у нас навіть, от знаєте, підіймаєте очі, прям відразу хочеться поглянути на панорамний дах. От мене навіть вже не цікаво, що тут, який в мене 1,6 бензин чи дизель, мене не цікаво, мене вже все. Я вже криша поїхала, <laughs> панорамна криша поїхала. Такий у нас козирьочок, тут щось можна покласти, тут у нас є дзеркальце, отаке. <laughs> Дзеркальце у нас. Дзеркало заднього виду, зрозуміло, є. Є у нас підсвіточки, вони такі жовтенькі і кругленькі, як під дефлектори. Під дефлектори. І тут у нас також така ж тема. Прикольно. Так, по-перше, ми обов'язково зберігаємо своє життя і здоров'я. <laughs> Пристебуватися потрібно. До речі, пасок безпеки придумала компанія Volvo, щоб ви розуміли. І вона цю придумку не собі, як би, знаєте, там таємницю зробила, а дала всім користуватися, аби тільки люди були в безпеці. Отака приколюха. Але у нас на огляді не Volvo, а NISSAN QASHQAI. Дуже популярний кросовер, особливо серед вторичної покупки. <laughs> Знаєте, як в житлі. Ну, коли вживані автомобілі вже продаються, дуже популярна машина. А що? Машина з салону виїхала, відразу вартість свою втратила, дуже значну частину. А так, опана і красота. Сидиться мені високо, глядиться мені далеко, як то кажуть. Є така поговорка іншомовна. Розганяється достатньо, як для 1,6 бензин. Ще у нас на майданчику Автоімпорт Лютий імпорт є NISSAN QASHQAI чорний також, але в дизельному варіанті.
Цей також такий живенький, мені подобається. Сидіти комфортно, є у нас підлокітник, він рухається вперед-назад. Я так можу висунути його для себе. І красота. Шумоізоляція нормальна, але це залежить не тільки від машини, а й від ваших колес, від резини вашої. АБС працює супер, отлично. Тільки що по... Ти розумієш? Я думаю, куди ти пропала? Оператор пропав мій. Тільки щойно ми їздили по льоду, і АБС працює. Др-др-др, хоп, і зупиняється автомобіль. Красота. Мені подобається, що вона вся чорна. Да, потрібен якийсь догляд, бо буде видно, наприклад, якісь там забруднення, да? Ну, це зрозуміло, хоча то вже як хто їздить. Але чорний він виглядає, ну, погодьтесь, солідно. Чорний автомобіль – це автомобіль солідної людини. Десь якийсь колір практичніший, якийсь солідніший. Ну, а можливо, це моя суб'єктивна думка. Пишіть в коментарях, як вам чорний автомобіль в практиці, якщо він у вас є. <laughs> Якщо немає, приходьте, купуйте. Взагалі по Україні, мені здається, дуже багато продається кашкаїв і дуже багато купується кашкаїв. Це 100%. Навіть не здається, це 101% навіть даю. Гальмує хорошо. Назад катиться трошечки, але, вибачте, за таку ціну вона і машинка гарна. Вам ще треба, щоб і не катилась назад. Ви що? Поворотнички працюють не голосно, не противно, як то буває, нормально. Мені підходить. Трошечки я качуся, але так газку придаш і порядок. Все порядочно. NISSAN QASHQAI, все порядочно. Розганяється достатньо, але ми не будемо ганяти, бо в місті у нас 70. Перемикаються передачі в порядку, нормально, нема ніяких в мене зауважень. І прикольна куліса тим, що вона така не кругленька, як от я звикла, а вона така трохи така, блін, приплюснута, що ли, як вам об'яснити, пояснити? Блін, ну ви поняли, да? Ви ж все розумієте у нас? І мені подобається панорамний дах. Як водій, да, як передній пасажир, наприклад, я не дуже його бачу, але я відчуваю, що в мене так світло тут <laughs> дуже світленько зверху в мене, а позаду то взагалі кайф. Я кажу, якщо їхати кудись за місто або в подорож в якусь, то це буде взагалі красота. Отак розлігся, сів там і кайфуєш.
Ось така їзда на NISSAN QASHQAI. Їздуйте з задоволенням, як то кажуть, і не порушуйте правила дорожнього руху. Позаду так сідаєш, і все, я в кайфах. Блін, панорамний дах — це тема, я вам отвечаю. Оце особливо кудись поїхати в подорож. Це буде вообще. Ви уявляєте, ви просто їдете по трасі, не перевищуючи швидкість <laughs> дозволену. Ви отак от їдете і просто кайфуєте. Боже, це заради цього просто можна купити автомобіль. Це вже який раз кажу. Позаду місця достатньо, зрозуміло, це кросовер. У нас є третій задній підголівник, у нас є підлокітничок з такими квадратиками очами. Зручний, все тканеве, зрозуміло. Кріплення для дитячих крісел Isofix. У нас є, можна прикріпити вашу дитину, посадити її на кріпеж, ну, в смысле, ви зрозуміли. Електросклопідйомник, ручка у нас така і невеличкий, дуже маленький кармашик. І навіть може якась пляшечка туди і поміститься. Динаміки у нас є. Двері позаду вони маленькі, реально. Але віконце, окно у нас нормальне, ну, приятне, приятне, <laughs> приятне. Де ж у нас підсвіточка, як ви думаєте? А вона у нас тут, по бокам, розумієте, індивідуальність. У кожного у нас своя підсвіточка. Там у водія своя, тут своя і тут своя. Прикольно. Можна щось потримати. <laughs> Подушка безпеки у водія, у пасажира бічні шторки наявні. Все красота. Тут у нас є кармашки в сидіннях передніх. Прикольно. Позаду у нас, як бачимо, планочка, але можна зробити вихід в задній отвір, так би мовити. <laughs> І можна когось пристебнути, ну, середнього пасажира. Зрозуміло. А ще я вам зараз покажу, а ні, не покажу. Відкидається ж заднє сидіння, ну то ви вже бачили. Отака тема. Якщо ви хочете купити машину або придбати її, <laughs> або на тест-драйв, звертайтеся на Автоімпорт, посилання буде в описі під цим відео. Автоімпорт, лютий імпорт. Отака тема. А ми вже будемо що? Завершувати? Правильно, щось вже заскучали. <laughs> Пора кончать. Все, давайте. Ось такий крутезний автоблог <laughs> ви могли лицезреть. А поки ми вам дякуємо за увагу, за ваш час і за вашу посмішку. З нас класний огляд, з вас підписка, лайк і комент. Не забувайте. І незабаром до вас повернусь. А я поїхала.